Вітаю в етері випуск новин у студії Віктор Раду. У північно-західній частині Чорного моря та у дельті Дунаю розпочались міжнародні навчання «Sea Breeze», організовані військово-морськими силами Румунії та США. Серед країн-учасниць Україна, Туреччина, Болгарія, Франція та військові з Великої Британії. Як стало відомо, головною метою морської компоненти «Sea Breeze» є навчання з розмінування та подальшого забезпечення свободи судноплавства.
Військово-морські сили Румунії та США спільно організували багатонаціональні навчання «Sea Breeze 23.3», які почалися в зоні відповідальності румунських ВМС у Чорному морі та дельті Дунаю. Про це повідомляє прес-служба ВМС Румунії. У навчаннях беруть участь сили й засоби з боротьби з вибуховими пристроями, зазначено у повідомленні. Речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук з місця навчань повідомив, що їх головна мета – відпрацювання оперативно-тактичної взаємодії семи країн-учасниць у сфері протидії морським мінам з метою забезпечення свободи судноплавства.
Забезпечення безпеки цивільного судноплавства в першу чергу і, звісно, набуття досвіду, обмін досвідом наших саперів військово-морських сил, які саме під водою або в акваторії Чорного моря здійснюють заходи з розмінування. Ми можемо бачити навколо і працювати з командами з Сполучених Штатів Америки, Великобританії, французькі команди, звісно, румунські команди, тому що Румунія є одним з співорганізаторів цього заходу, так само як і Сполучені Штати і Україна. Також присутні представники Турецької Республіки, Болгарії та тощо.
Коментуючи загальну ситуацію у Чорному морі, речник ВМС ЗСУ зазначив, що звільнення так званих вишек Бойко є надважливим і великим успіхом української воєнної розвідки.
Насправді залишається в акваторії і в районах знаходження цих вишок небезпека з повітря. Російська авіація продовжує там перебувати. Вони можуть вести розвідку або навіть наносити вогневе ураження. Що стосується безпосередньо морської компоненти, то зараз для так званого Чорноморського флоту Російської Федерації ця ділянка моря недоступна.
У Чорному морі та дельті Дунаю навчання «Sea Breeze 23.3» триватимуть 5 днів. Навчання подібного рівня дають можливість провести оцінювання сумісності України з країнами НАТО, підкреслив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук.
Мешканці Одеського регіону другу добу живуть під звуки постійних сирен. Оповіщення повітряної тривоги лунають мало не кожні 3 години. У силах оборони півдня України повідомляють, оперативна обстановка в області залишається напруженою, але контрольованою. А на Херсонщині російські військові завдали удару по амбулаторії. Через ворожий удар у медичному закладі пошкоджено вікна та дах. Мінно-вибухову травму та контузію отримала жінка-фельдшерка. Поранена також і 73-річна пацієнтка.
Пункти Бериславського та Херсонського районів, міста Херсон та передмістя цілодобово були під ударами ворожої армії. По мирному населенню та цивільній інфраструктурі росіяни гатили з артилерії, мінометів, РСЗВ, авіації та БПЛА. Російські військові завдали авіаударів по Миколаївці. З артилерії обстріляли Станіслав, під артилерійським обстрілом перебувала і Білозерка. Там пошкоджено навчальний заклад, 6 приватних будинків. Поранень зазнали двоє чоловіків. З лівого берега Дніпра російські війська всю ніч обстрілювали прибережні райони Херсона, мікрорайони Корабел і ХБК, центр міста, Антонівку і Зимівник, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Повномасштабна війна розділила тисячі українських сімей. За останні півроку в Україні скоротилася кількість шлюбів та почастішали розлучення. Такі дані Міністерства юстиції. Психологи також помітили, як військові події вплинули на стосунки між людьми. Когось труднощі тільки об'єднали, інші ж родини розпалися під впливом війни. До дня сімейного спілкування фахівці розповіли, як зберегти стосунки із близькими.
Спеціалісти кажуть, війна – це лише каталізатор. Якщо в родині спочатку панували мир та взаєморозуміння, то труднощі їх тільки об'єднають. І навпаки, якщо стосунки і раніше були токсичні, напружені, ці тріщини будуть тільки розширюватися.
Есть женщины, которые выехали с детьми, мужья остались здесь. Женщины, как только есть возможность, ну, финансовые и так далее, они приезжают. Приезжают повидать своих мужчин. И становятся вот еще роднее, еще ближе. Есть женщины, которые выехали и поняли, что наконец-то вот оно, вот оно, то, чего не хватало, свобода. Есть мужчины, которые остались здесь. И постепенно до них дошло, что наконец-то их никто не пилит, не гнобит, не заставляет что-либо делать. Они просят сделать предложение, но они будут позже.
Однією з причин погіршення стосунків в українських сім'ях сьогодні стала відстань. У парі, коли люди відвикають одне від одного, зникають точки дотику. У такі моменти можна трохи ностальгувати, радять психологи.
Когда люди разделены, даже если у них самые прекрасные отношения, неизбежно возникает такое и напряжение, и пустота. Ну вот, а что рассказывать сегодня? Самая большая ошибка – это когда ежедневный созвон и начинают рассказывать: я сегодня на завтрак ела или ел то-то, то-то, мы там делали то-то, то-то, а потом наступает пустота, пауза, а нечем ее заполнить. Вот для того, чтобы этого не случалось, можно вспоминать прошлое. А помнишь, как мы с тобой там познакомились, в милицию попали, да без разницы. Любые события, смешные, грустные, вспоминать – это цемент.
А можна і навпаки помріяти про спільне майбутнє, радять спеціалісти.
А давай с тобой подумаем, чем мы займемся после войны. И самые фантастические проекты, но их нужно продумывать, обговаривать вместе. Детей подключать обязательно.
Так, чтобы ребенок мог рассказать папе, который остался здесь, что происходит у него в школе, тяжело ли ему, с кем он познакомился, и чтобы папа слушал, и ребенок не отделывался общими фразами, а именно общался с отцом.
Багато українців, які виїхали з країни заради порятунку свого життя і життя своїх дітей, наразі страждають від почуття провини, зазначають фахівці. Кількість депресій і психічних розладів у переселенців сьогодні не рідкісний випадок. Психологи дають практичні рекомендації, як упоратися у кризовий період.
Можно выйти на улицу и идти и прям пересчитывать, что мне нравится. Красивый дом, красивый цветок, красивая кошка. Нет кошек — смешная утка, красивый человек, красивая машина. Акцентировать свое внимание на каких-то светлых моментах. Пойти в парк, постоять босиком на траве, походить по этой траве, полежать, позволить себе побыть ребенком. Начать рисовать. Купить самые простые карандаши, бумагу, начать рисовать, пускай там не пейзажи, не картины, свое внутреннее состояние. Слушать музыку, читать книги, загружать себя, загружать свой мозг, чтобы он не проваливался вот в эту яму безнадежности.
Збільшилася і кількість звичайних сварок серед українців. Психологи пояснюють, що таким чином люди маскують свій страх під агресію.
Очень часто мы свой страх стараемся маскировать. Ну, как-то сказать, вот мужу сказать жене, что ему сильно страшно, ну как-то он же мужик, да? А страх маскируется гневом, прекрасно маскируется. Вроде ты злишься, уже не так страшно. Но этот же гнев, он требует выхода. Его надо на кого-то излить. И вот мужчина не говорит своей жене: мне очень страшно, я не знаю, на что мы будем жить, я не знаю, как мы переживем зиму. А он ей говорит, что ты сидишь, не могла пойти, там уже что-то приготовить. И начинается скандал. Кто вообще у нас есть, кроме наших близких? Вот мы сами и наши близкие люди. Поэтому беречь нужно себя и того, кто рядом.
Уникнути агресії можна декількома шляхами, кажуть фахівці. Один з них – задавати собі питання.
Кто-то что-то сказал, и у меня прям поднимается. Задать себе вопрос, а мне это зачем? Мне это зачем? И ответить на него. Вот честно себе ответить на него. И опять спросить, ну что, зачем мне это? И вот так до бесконечности, пока ситуация не разрядится.
Окрема категорія українців, які страждають від того, що їм довелося залишити рідні домівки, це підлітки. Головне у процесі пояснювання дитині, чому ще небезпечно повертатися додому, це не нав'язувати свої стандарти, кажуть психологи.
Переключать подростка на то, что здесь тоже есть возможности, здесь тоже можно приобрести друзей. И потом, кто тебе сказал, что ты навсегда потерял своих друзей? Мы будем приезжать, там наш дом, там наши близкие.
Но не ставить категорично «нет, я сказала, мы здесь будем жить, привыкай».
Тільки підтримка один одного і любов допоможуть подолати будь-які труднощі, кажуть психологи, і радять більше приділяти уваги своїм близьким та цінувати кожну мить, проведену разом.
Смертельна аварія на автодорозі Одеса-Рені. Легковик виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажівкою.
Аварія сталася в Білгород-Дністровському районі близько 7-ї ранку. За попередньою інформацією, 63-річний іноземець за кермом легкового автомобіля «Тойота» виїхав на смугу зустрічного руху, де авто лоб в лоб зіштовхнулося з вантажівкою «ДАФ». Водія легковика встигли доправити до місцевої лікарні, але там від отриманих травм він помер. Водій вантажівки не постраждав, його перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. За фактом ДТП розпочали кримінальне провадження і призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі за минулу добу також сталися 3 ДТП із постраждалими. На вулиці Чорноморського козацтва автобус збив пішохода.
За даними правоохоронців, жінка перебігала дорогу у невстановленому місці. Із травмами та забоями постраждалу госпіталізували. Ще одна автопригода сталася на вулиці Чорноморського козацтва. Зіткнулися «Ауді» і вантажівка «МАН». Від удару легковик виїхав з дороги і врізався в дерево. Серйозні травми отримав водій «Ауді». Чоловіка забрала швидка. Також увечері в районі пляжу Ланжерон автомобіль «Нісан» збив велосипедиста. Унаслідок аварії водій двоколісного транспорту дістав травми і був доставлений у лікарню, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Перевищення швидкісного режиму та порушення правил на проїжджій частині часто стають причиною ДТП, під час яких страждають усі учасники руху. Про це вкотре нагадали водіям і пішоходам у патрульній поліції.
Щодня в Одеському регіоні на дорожніх артеріях стаються десятки дорожньо-транспортних пригод, багато з яких забирають життя людей. Постраждалими виявляються всі – водії, пасажири, перехожі. Резонансні ДТП трапляються саме через порушення правил дорожнього руху, наголошують патрульні. Найчастіше через перевищення швидкості. Про необхідність бути уважними на дорозі нагадала начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко.
Залишається проблемою та причиною скоєння ДТП на дорогах нашого міста – це перевищення швидкості, це недотримання безпечної швидкості руху, що за собою тягне і недотримання безпечної дистанції, і як результат це ДТП.
Тому водіям слід бути уважними під час руху у місті, так і за його межами.
Як на дорогах міста, так і області працює автофіксація, а також і працюють екіпажі патрульних поліцейських з трукамами. Це прилади, які фіксують швидкість транспортних засобів, і в разі порушення автівка зупиняється і водій отримує штраф.
Щодо безпечного маневрування та допустимих показників швидкісного режиму у межах міста, правоохоронці вкотре нагадують встановлені правила.
Встановлена швидкість руху на території нашого міста – це 50 км на годину. Це та швидкість, під час якої водій може маневрувати, під час якої він може безпечно зупинити автівку. Тому водії повинні це пам'ятати, бачити і дотримуватись вимог дорожніх знаків.
У разі порушення швидкісного обмеження водії отримують штрафи.
Якщо водій порушив швидкість більше ніж на 20 км, 50 плюс на 20 км, тоді це штраф 340 гривень. Якщо він порушив більше ніж на 50 км, то це буде штраф 1700 гривень і водії повинні сплачувати.
Є й певні терміни, коли треба сплачувати штрафи, їх також необхідно дотримуватись.
Коли водій отримує адміністративну постанову за скоєння правопорушення, протягом 15 діб він повинен сплатити штраф. Якщо він його не сплачує, ми направляємо вже матеріали до виконавчої служби, яка вже в подальшому і займається цими штрафами та боргами водія.
Завжди краще запобігти автопригоді, ніж вирішувати проблему або навіть наслідки ДТП. Співробітники патрульної поліції радять усім учасникам дорожнього руху бути уважнішими та дотримуватись правил.
В Одесі затримали священнослужителя, який допомагав ухилістам виїжджати за кордон. Допомога діякона була не безкорисна. З кожного втікача він брав по 4,5 тисячі доларів.
Як виявилося, 29-річний, тепер уже колишній клірик одного з соборів Одеси підшукував чоловіків призовного віку, які хотіли втекти з України, але не мали на це законних підстав. Останньому клієнту він за гроші пообіцяв організувати лист від Української православної церкви про необхідність виїзду до Німеччини для просвітницької діяльності. Також він запевнив чоловіка в наявності стійких зв'язків для усунення будь-яких перешкод на шляху за кордон. Його затримали одразу після отримання від клієнта першого траншу – 2,5 тисяч доларів. За місцем його проживання під час обшуку вилучили гроші, мобільний телефон, комп'ютерну техніку та інші докази. Затриманому повідомили про підозру. Йому загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі СБУ.
В Одеській області затримали чиновників, які продавали посвідчення моряків і таким чином забезпечували виїзд чоловіків призовного віку за кордон.
Секретар і голова кваліфікаційної комісії брали хабарі у моряків за оформлення на роботу в судноплавній компанії, що здійснюють вантажні перевезення. Вартість їхніх послуг варіювалася від 700 до 1200 доларів за складання іспиту на отримання відповідної кваліфікації та посвідчення судноводія. Сума залежала від наявності первинних навичок у морській справі та фінансових можливостей ухильника. Таким чином, чиновники заробили майже 2 мільйони гривень. Правоохоронці затримали їх на місці злочину у службовому кабінеті. Щойно вони отримали від клієнта 700 доларів. Правопорушникам повідомили про підозру. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Розстріляв у лісі та сховав тіло. В Одесі затримали рецидивіста, який жорстоко розправився з приятелем.
Тіло 50-річного мешканця Фонтанки знайшли у ботанічному заказнику Дальницький ліс. Як з'ясувалося, чоловік помер від трьох вогнепальних поранень у голову та груди. Наступного дня слідчі встановили, що до злочину причетний 50-річний одесит. Чоловік заздалегідь продумав свої дії, придбав мобільний телефон, вогнепальну зброю та боєприпаси. Зателефонувавши знайомому, він запропонував зустрітися і поїхати з ним у ліс. У лісі він зробив 4 постріли з пістолета в голову і груди, 3 з яких влучили в ціль. Його жертва загинула на місці. Зловмисника затримали за місцем проживання його знайомої. Фігурант раніше вже був судимий за вбивство, розбійний напад, викрадення, вимагання та інші злочини. Йому повідомили про підозру. Чоловікові загрожує довічне ув'язнення.
Намагався ввезти в Україну канабіс. В Одеській області затримали іноземного моряка.
Матроса затримали під час проходження контролю на митному посту «Ізмаїл». Під час перевірки каюти 31-річного моряка в коробці із зубною пастою прикордонники виявили два згортки з речовиною рослинного походження. Те, що це наркотична речовина, підтвердив експрес-тест. Матросу повідомили про підозру. Йому загрожує від 8 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі затримали онлайн-сутенерку. Жінка організувала торгівлю живим товаром за допомогою месенджерів.
Поліція затримала 24-річну одеситку, яка вербувала жінок для заняття проституцією і торгувала їхніми послугами через один із месенджерів. Як з'ясувалося, дівчина втягувала в заняття проституцією жінок, які опинилися у важкому матеріальному становищі.
Поліцейські встановили, що одеситка втягує у заняття проституцією жінок, які опинилися у скрутному матеріальному становищі. Зловмисниця вербувала їх для надання інтимних послуг за гроші, розміщуючи у месенджері оголошення із пропозицією високооплачуваної роботи. Клієнтів жінкам вона знаходила через той самий месенджер, надсилала їм фотографії, узгоджувала суму оплати за їхні послуги, місце та час зустрічі.
Затримали її після того, як вона отримала на свій банківський рахунок гроші за посередництво. За місцем її проживання та в автомобілі вилучили мобільні телефони, банківську картку, ноутбук і готівку. Фігурантці повідомили про підозру. Їй загрожує до 7 років позбавлення волі, повідомили в прес-службі облполіції.
Переживаючи стрес, перенавантаження та занепокоєння, взаємостосунки між українцями змінюються щодня. Деякі згуртувалися і відчули цінність один одного, інші не витримали тиску труднощів. Як війна вплинула на стосунки мешканців Одеси, дізнавалися кореспонденти «Граду».
Попри всі труднощі, ми залишаємося разом та підтримуємо один одного, кажуть більшість з наших співрозмовників та запевняють, з початком повномасштабного вторгнення почали ще більше цінувати своє життя і життя рідних людей.
У меня таких проблем, как проблем Отталкивания, да, там, ну, как-то дискомфорта с семьей нет. Наоборот, вот у меня дети в Запорожье сейчас приехали, мы все находимся здесь. То есть, как бы там ни было тяжело, семейно, это территориально, ну, тяжело в одной квартире. Ну, то, что проблема, да, в том, что, ну, нам тяжело располагаться, а так они, наоборот, даже укрепляются какие-то отношения.
У нас, в принципі, дуже дружня родина.
Да.
І ще більше всі стали горнутися одне до одного, там, до родичів, частіше стали їздити, особливо там в дні такі, де 100% можуть бути багато повітряних тривог. Підтримуємо одне одного, залишаємося разом.
Приїжджали до нас родичі, ми приїжджали до родичів з початку війни. І ми всі так, як в один комочок збилися. І, ну, ми навпаки, ми зблизилися з родичами, у нас не було ніяких сварок.
Ніяк не повлияло на стосунки. Тільки зміцнилися, мабуть, а так.
Вони стали більш, мабуть, все ж таки теплішими. І ми більше почали цінувати один одного, почали більше цінувати і інших людей, і життя інших людей, тому що ми самі з Херсону.
З початком повномасштабного вторгнення у багатьох мешканців Одеси змінилися сімейні цінності. Люди стали більше уваги приділяти вихованню у родині почуття патріотизму.
В мене воюють усі чоловіки в родині, ніяк не змінилися, тільки зміцнилися. Змінилася точка зору, вона ніколи не була проросійською, але зараз вона зміцнилася ще більше. Змінився вектор воспитання, чи як, виховання. Виховання. Видите, вчу українську мову принципово. Ну, немножко, ну, виховання моєї дитини, яка буде рости по-іншому.
Я, наприклад, зі своєю мамою перейшла на українську мову, якби підтримуємо, ну, всередині родини. Тут я розмовляю як з ким виходить двомовно, але так щось, як би мовити, щось об'єднало більше. Так, ну, зміцнилось.
Деякі респонденти все ж таки відзначають, війна радикально вплинула на взаєморозуміння у родині. І навіть, здавалося б, сталеві стосунки виявилися крихкими.
Загалом дуже багато моїх знайомих, у кого розділилися сім'ї через те, що жінки з дітьми виїхали, чоловіки залишилися в Україні, і багато у кого наступила така криза стосунків, назвемо це так. Деякі сім'ї об'єднались для того, щоб врятувати, скажімо так, поки ще є що рятувати, а деякі все-таки роз'єдналися. Тому, звичайно, проблема присутня.
Накапливается стресс, накапливается напряжение, и по-любому все это имеет свой выход, и чаще всего это нарушаются отношения, и стараешься избегать каких-то определенных тем, стараешься избегать разговоров о военных действиях, о сторонах конфликта, о войне, просто чтобы не спровоцировать какую-то неадекватную реакцию, потому что у людей свои точки зрения, у нас родители в возрасте, у них своя точка зрения, у нас молодежи своя точка зрения.
Ми з чоловіком, можна сказати, розлучилися.
Бо війна вплинула на нас також. І багато стосунків не тільки між чоловіком і дружиною розпалося, а також багато хто із, я знаю, знайомих, особливо та різниця між людьми, це дуже відчувається, які поїхали за кордон і які живуть зараз тут. То дуже вже різна ментальність. І дуже це відчувається, коли, наприклад, людина тимчасово сюди приїжджить, і ми спілкуємось, і дуже така велика пропасть між нами.
Сьогодні українці переживають постійний стрес, втому та апатію. Але люди повинні навчитися бачити позитивні моменти життя, як би складно їх не було відшукати. Тільки підтримка один одного допоможе врятувати стосунки з родиною та оточуючими, підсумовують фахівці.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.